Просо сіяли, сіяли, ой, дід Ладу сіяли, сіяли. А ми просо
витопчем, витопчем, ой, дід Ладу витопчем, витопчем.
А чи же вам витоптать, витоптать, ой, дід Ладу витоптать, витоптать, а ми коні
випустим, випустим, ой, дід Ладу випустим, випустим.
А ми коні переймем, переймем, ой, дід Ладу переймем, переймем. А чи же вам
перейнять, перейнять, ой, дід Ладу перейнять, перейнять.
А шовковим поводом, поводом, ой, дід Ладу
поводом, поводом.
А ми коні викупим,
викупим, ой, дід Ладу викупим, викупим.
А чи же вам викупить, викупить, ой, дід Ладу
викупить, викупить.
А ми дамо 100 гривнів, 100 гривнів, ой, дід Ладу 100 гривнів, 100 гривнів. Нам не треба й тисячі, тисячі, ой, дід Ладу тисячі, тисячі. А чого ж
ви хочете, хочете, ой, дід Ладу хочете, хочете.
А ми хочем дівчинки, дівчинки, ой, дід Ладу дівчинки, дівчинки. А яке ім'ячко, ім'ячко, ой, дід Ладу ім'ячко, ім'ячко. Кого ми беремо до себе? Де ми були?
Навіть не знаю. Христина? Христина!
Ім'я Христина, Христина, ой, дід Ладу Христина, Христина. Прибуло, прибуло, ой, дід Ладу прибуло, прибуло, наші полку вибуло, вибуло, ой, дід Ладу вибуло, вибуло, наші полку.
М'ячина, м'ячина, вороточка. А що ж там, а що ж там за пан іде? А що ж там, а що ж там за дар несе? В країні, раїні дитяточка, в країні, раїні маляточка.
Ми того, ми того не втворимо.
Ну.
Того не втворимо,
Біжи, біжи, той бік, та ж біжи.
Біжи, як Настя?
Пустіть, пустіть їх трохи.
А там що є? Ще є якась Христина.
Ні, дуже пізніше. Воротарю весь.